Десь три роки я не крутила собі так от волосся на пояс від халату. І коли я раніше так крутила волосся, то воно було в мене набагато коротше. А зараз воно довше, і мені прям цікаво, що з цього вийшло. Тому що я прикріплю вам фоточки. Раніше, коли воно було коротше, воно крутилось симпатично. Але коли останній раз я так робила, я мала карешку. І я дуже часто так ходила з кучерявим волоссям. Але то було набагато легше, тому що я вчора заплітала це все, і мені було тяжко з такою довжиною. З коротшою довжиною набагато проще. Ой, ну, одна сторона навіть симпатична. Да, що можу сказати, що набагато легше накручувати коротше волосся. Якщо воно ось таке, то це трошечки складніше. Хм? А мені подобається. Єдине, що, мені здається, не вистачає ось тут об'ємчику. Не знаю, розчісувати їх чи ні. Щоб я не стала таким взагалі пушистим пудільком. Ой, мені здається, я тут вже пуділь, а тут ще нормально. Ой. Ось такий результат маємо на пояс. Мені здається, це вау. Типу, я не розумію, навіщо купувати оці такі фігнюліни, для, на яку ти накручуєш. Я не розумію приколу, типу, якщо ти маєш вдома пояс від халату, навіщо тобі купувати схожу на цю фігню, тільки, типу, професіональну. Типу, ну зачем? Оцініть кучеряшки від одного до десяти. Всіх цьом. Дякую за перегляд.